Шукаємо людей на вакансію роботи на складі провідного онлайн-супермаркету Європи. Ми – Workant, офіційний відділ кадрів угорських компаній. З дві тисячі дев'ятнадцятого року допомогли знайти роботу більш ніж тисячі клієнтам. Всі наші вакансії безкоштовні та з офіційним працевлаштуванням. Хочемо познайомити вас з однією з них – пакувальник на продуктовий склад у Будапешті. Про вакансію. Досвід роботи на такому сучасному підприємстві надасть вам нові знання, уміння та можливості кар'єрного зростання. В ваші обов'язки входитимуть комплектація, упаковка замовлень та сканування товару. Графік роботи з четвертої нуль нуль до о пів на першу, з о пів на першу до двадцять першої нуль нуль. Також є додаткові години. Житло оплачується роботодавцем, двох- та трьохкімнатні квартири по дві особи в кімнатах. Щодо транспорту, надаємо щомісячні проїзні квитки по Будапешту чи компенсуємо витрати на топливо для вашого авто. Зарплата нетто від тисячі двохсот до тисячі сімсот п'ятдесяти форинтів на годину, від двохсот п'ятдесяти тисяч до чотирьохсот тисяч форинтів на місяць. Також є надбавки за відвідуваність, норми, роботу у суботу та неділю, роботу на холодних секторах. Також є додаткові виплати. На своє житло сімдесят тисяч форинтів на місяць. Батькам неповнолітніх дітей до шістнадцяти років від десяти тисяч до шістдесяти семи тисяч форинтів на місяць. Виплата працівникам віком до двадцяти п'яти років від тридцяти тисяч форинтів на місяць. Кандидатам пропонуємо повний супровід. Всі документи оформлюємо онлайн. Також всі документи, необхідні для працевлаштування для громадян України та країн Є С, компанія оформляє в повному обсязі самостійно та безкоштовно. До виїзду кандидата на роботу ми надсилаємо пакет документів про працевлаштування для пред'явлення на кордоні. Після переїзду ви одразу починаєте працювати. Якщо вас зацікавила дана вакансія, переходьте на наш сайт та зв'язуйтесь з менеджером.